Сьогодні ми зануримося в одну з найдраматичніших сторінок історії Німеччини — Каппський заколот 1920 року. Молода, майже тільки утворена Веймарська республіка опиняється на межі краху через спробу державного перевороту. Хто стояв за цим заколотом? Чому уряд втратив контроль над власною столицею? І як звичайні робітники зуміли зупинити радикалів? Всім привіт, це канал Історія на долоні, і сьогодні ми розберемося, як ця подія вплинула на долю Німеччини та які уроки вона залишила для нас сьогодні. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший історичний контент. Після поразки Німеччини у Першій світовій війні країна зіткнулася з серйозними економічними, політичними та соціальними потрясіннями. Після завершення найбільшого на той момент воєнного конфлікту в історії в листопаді 1918 року монархія Гогенцоллернів зазнала краху, а Німеччину було проголошено Веймарською республікою. Проте встановлення демократичного режиму відбувалося на тлі гострих внутрішніх конфліктів, які посилювалися важкими умовами Версальського договору 1919 року. Цей документ, нав'язаний Німеччині союзниками, передбачав значні територіальні втрати, репарації та обмеження збройних сил, що викликало, звичайно, широке невдоволення в суспільстві. Особливо гостро на наслідки війни реагували військові та консервативні кола. Розпад Німецької імперії сприймався ними як національне приниження, а демократичні реформи як певний експеримент, нав'язаний ззовні і який несумісний з історичними традиціями Німеччини. Багато ветеранів війни, офіцери, представники вищих соціальних прошарків, які підтримували ідеї сильної авторитарної держави, не визнавали республіканської влади. Вони також вважали соціал-демократів і комуністів винуватцями в поразці і звинувачували їх в ударі в спину. Ситуація в країні ускладнювалася економічною кризою, високим рівнем інфляції та безробіттям, що підігрівало протестні настрої. Крім того, події листопадової революції 18-го року, масові страйки та діяльність робітничих рад посилили страх серед еліт перед червоною загрозою. На цьому тлі збройні сили Рейхсвер залишалися однією з небагатьох інституцій, які зберегли відносну стабільність і популярність, що грало на руку правим силам, які й планували переворот. Таким чином, Каппський путч став результатом глибокого невдоволення значної частини суспільства демократичними реформами, рівнем життя та прагненням правих сил відновити стару монархічну чи авторитарну систему.
Каппський путч був організований консервативними та реакційними силами Німеччини, незадоволеними існуванням Веймарської республіки. Лідером цього руху став Вольфганг Капп, пруський чиновник і переконаний монархіст. Навколо нього об'єдналися військові представники старої аристократії та націоналістично налаштована буржуазія. Вони ставили за мету повалення демократичного уряду та встановлення авторитарного режиму, здатного відновити монархічні традиції і скасувати положення такого складного для Німеччини Версальського договору. Однією з ключових фігур путчу був генерал Вальтер фон Лютвіц. Він очолював один із підрозділів Рейхсверу та користувався неабияким авторитетом серед офіцерських кіл. Генерал відкрито демонстрував зневагу до Веймарської республіки й ідеалів демократії. Під його керівництвом військовослужбовці фрайкору, тобто напіввійськових добровольчих організацій, що складалися переважно з ветеранів Першої світової війни, так от, вони брали участь в підготовці до заколоту. Особливо активну роль у путчі відіграла елітна бригада Ергарта, яка стала основною військовою силою заколотників. Політичні ідеї, на яких базувався путч, будувалися на поєднанні реваншизму та протистояння лівим силам. Організатори ставили за мету ліквідацію демократичної системи, оскільки вважали її штучною та нав'язаною країнами-переможцями. Вони прагнули повернути Німеччині її національну ідентичність, відстоювати традиційні цінності і відновити колишню військову міць. Звичайно, бо Німеччина 1913 року – це одна з найсильніших країн світу. Крім того, плани перевороту передбачали скасування статей Версальського договору, що, звичайно, відповідало реваншистським настроям значної частини населення. Ну і не тільки реваншистським. Важливо зазначити, що заколот отримав певну підтримку з боку консервативно налаштованих еліт, зокрема промисловців і землевласників. Ці групи побоювалися революційних заворушень з боку робітничого класу і комуністів. Вони бачили у заколотниках гарантію стабільності та захисту від червоної загрози. Однак підготовка до путчу виявила неспроможність повсталих передбачити реакцію широкої громадськості. Хоча організатори розраховували на масову підтримку, їхні плани з самого початку мали консервативно-елітний характер і не враховували настроїв робітників і демократичних рухів, які стали головною перепоною на шляху перевороту. Незважаючи на підтримку всередині армії та окремих політичних груп, недоліки стратегічного планування і неспроможність заручитися загальною довірою зробили плани Капа та його прибічників приреченими на провал. Ну а зараз хвилинка самореклами.
Дякую всім за перегляди, підписки, дзвоники, лайки, поширення відео чи донати. Ваша допомога дуже важлива для мого проекту. Якщо вас зацікавило це відео, то рекомендую вам також переглянути й про маршала Петена. Ну а ще раджу всім небайдужим благодійний фонд «Таблеточки», який займається допомогою онкохворим дітям. Ну а ми продовжуємо. Сам путч розпочався вранці 13 березня 2020 року, коли війська Фрайкору під командуванням бригади Ергарта вирушили на Берлін. Ці формування, які складалися переважно з ветеранів Першої світової, були добре озброєні та дисципліновані і гарно організовані. Їхньою метою було захоплення столиці та повалення уряду Веймарської республіки. За військової підтримки генерал Вальтер фон Лютвіц проголосив в Берліні створення нового уряду на чолі з Вольфгангом Каппом, якого підтримували представники націоналістичних і монархічних еліт. Кризові події розвивалися стрімко. Легітимний уряд на чолі з президентом Фрідріхом Ебертом і канцлером Густавом Бауером, побоюючись за свою безпеку, були змушені залишити Берлін і переміститися спершу до Дрездена, потім до Штутгарту. Попри фізичну втечу, уряд, звичайно, офіційно відмовився визнавати владу заколотників, охарактеризувавши їхні дії як незаконну спробу перевороту, ну, звичайно. Самі ж заколотники, захопивши контроль над Берліном, спробували утвердити свою владу, спираючись на підтримку частини військових еліт. Вольфганг Капп, проголошений канцлером, оприлюднив маніфест, у якому заявляв про ліквідацію всієї республіканської системи і звинувачуючи її в слабкості та нездатності захистити інтереси Німеччини. Однак сподівання на підтримку широких верств населення зовсім не виправдалося. Відповіддю на заколот став масовий загальнонаціональний страйк, організований профспілками та лівими політичними партіями, включаючи соціал-демократів, ну і, звичайно ж, комуністів. Страйк охопив всю країну та паралізував її економічне життя. Транспорт, комунальні служби, промислове виробництво – все це майже повністю припинило роботу, що зробило функціонування нового режиму заколотників просто фізично неможливим. Важливу роль зіграло і негативне ставлення до перевороту значної частини громадянського суспільства, яке вбачало в заколоті загрозу свободі і основним правам. Армія, яка мала стати опорою, розділилася. Багато офіцерів зберігали вірність республіці і відмовлялися підтримувати путчистів. В умовах повної ізоляції та відсутності реальної підтримки Вольфганг Капп і його соратники вже 17 березня 1920 року залишили свої позиції, і їхній переворот зазнав краху. Таким чином, попри початковий успіх, заколот був приречений на провал через відсутність підтримки з боку народу, рішучий спротив робітничого класу та внутрішню неорганізованість.
Каппський путч, попри початковий успіх із захопленням Берліна, зазнав краху всього за кілька днів. Ключовим фактором, що призвів до провалу, стала рішуча реакція робітничого класу та суспільства. Загальнонаціональний страйк, оголошений 14 березня, паралізував економіку та транспортну систему країни, що, по суті, унеможливило управління та подальший розвиток режиму заколотників. Відсутність підтримки з боку широких верств населення лише підкреслила ізольованість повсталих, які спиралися виключно на якесь вузьке коло військових, там націоналістично налаштованих еліт, але не на всіх. Відмова значної частини армії відкрито підтримати переворот також зіграла вирішальну роль в його провалі. Хоча багато офіцерів симпатизували цим ідеям, вони побоювалися підриву військової структури та повного хаосу в умовах кризового стану країни. Ба більше, командування Рейхсверу зайняло нейтральну позицію, офіційно заявивши про небажання втручатися в цей політичний конфлікт. Але фактично вони не надали заколотникам ніякої активної підтримки, і це також послабило їхні позиції та посилило внутрішню роз'єднаність. До 17 березня стало вже очевидно, що режим Вольфганга Каппа приречений, і лідери заколоту, зіткнувшись з такою непокорою та економічним паралічем, були змушені просто тікати. Сам Вольфганг Капп сховався в Швеції, згодом повернувся до Німеччини, де потім невдовзі й помер. Генерал Вальтер фон Лютвіц також емігрував, але наслідки заколоту насправді були значними як для Веймарської республіки, так і для суспільства загалом. Крах цього путчу підкреслив слабкість нової демократичної республіки перед різними загрозами з боку правих радикалів, а також показав відсутність контролю уряду над армією та військовими елітами. Ця подія посилила політичну нестабільність і загострила поляризацію між лівими і правими силами. Роль профспілок і робітничих рад у придушенні заколоту також зміцнила їхні позиції. Загальнонаціональний страйк, чітко, мені здається, продемонстрував потенціал організованого спротиву. Також путч став своєрідним прологом для подальшого посилення радикальних рухів, включно з нацистами, які пізніше використали суспільне невдоволення, викликане невдачами молодої республіки. Цей заколот, по суті, підкреслив суперечності, які вже існували в самій Веймарській системі. Каппівський путч 1920 року став однією з найважливіших подій в ранній історії Веймарської республіки, викривши структурні проблеми нового демократичного державного устрою та особливості політичної боротьби в післявоєнній Німеччині. Його провал мав довгострокові наслідки, які вплинули на розвиток політичної культури та взаємин між різними групами суспільства.
Так, він показав вразливість Веймарської республіки перед внутрішніми загрозами. Уряд не мав міцного контролю над збройними силами, що дозволило дуже невеликій групі радикалів захопити столицю без серйозного опору. Політична система Веймарської республіки залежала від підтримки профспілок і лівих партій, що створювало нестабільну коаліцію і перешкоджало консолідації влади. Путч підкреслив необхідність реформування армії та зміцнення демократичних інститутів, але ці заходи так і не були реалізовані в повній мірі. Ключовим уроком подій стала демонстрація сили громадянського суспільства. Загальний страйк, організований профспілками та соціал-демократами, став вирішальним фактором у придушенні путчу. Масовий опір з боку робітників продемонстрував можливість демократичного спротиву авторитарним тенденціям, що стало, звичайно, важливим прецедентом в історії Німеччини. Однак ця перемога все одно показала й роз'єднаність суспільства. Підтримка республіки була сильною серед робітників і лівих кіл, але слабкою серед еліт, що згодом посилило політичну поляризацію та радикалізацію політичного середовища в Німеччині. Для правих його провал став ще одним доказом їхньої нездатності законним шляхом досягти змін. І це призвело до поширення ідеї насильницького повалення республіки. Водночас серед лівих посилилися вимоги до реформ, що супроводжувалося зростанням впливу комуністів. Цей розкол між політичними таборами, звичайно, підривав стабільність в цілому, чого опозиція, власне, й хотіла. Що буде далі? План Дауеса, Юнга, відлуння Великої депресії та прихід до влади Гітлера. Пишіть, як ви вважаєте, чи потрібно було Капу намагатися довести справу до кінця? Ну і не забувайте підписуватися. Дякую всім за будь-яку підтримку. Бувайте!